Ми переселенці з Херсонської області, приїхали в 22-му році сюди, в квітні 22-го року. Батьки приїхали в червні минулого року після підтоплення ГЕС. Їхній будинок пішов під воду майже з даху. Про конкурс ми дізналися від друзів родини. За грантові гроші взяли цю тепличку. Ходімо, подивитися, що ми там в ній наворожили. Взяли дуги, взяли агроволокно, мотокосу, оприскувач і бензопилу. Бензопилу взяли для того, що ми плануємо вирощувати розсаду. Треба тепло, тому ми будемо ще робити тут опалення. Це капусточка. Я її не сіяла, сіяла її мамочка своїми дбайливими ручечками. Да.
Садилось в один день ото, що на дворі, і тут.
Я думаю, що на наступний рік будемо починати раніше, бо ж була затримка в тому, що тепличка прийшла в березні місяці, і на підвіконні не дуже багато чого посієш.
Раненько, щоб.
А на наступний рік ми плануємо бізнес вирощувати.
Да. Буде раніше. У нас буде таке пору, вже будуть огірки, будемо салат робити. Ми ще до ґрунту не звикли. Для нас це <laughs> у нас пісок, капусту, перець, баклажани,
Себе ми вирощували, да. Починали в лютому місяці висаджувати вже в ґрунт під дуги, під плівку. Це пікінку, буряк, білокачану, капусту. Що ми ще?
цибульку ранню.
Цибульку ранню вирощували, да. А далі все по плану.
Все вирощувалось в касетах, а потім висаджували і бурячок, і цибулька, все.
Перці, баклажани. Сіялося в грудні, в січні місяці.
Ну, це в тепличці ви.
Да, топилося.
Да, у нас малесенька тепличка, там з грубками, таке пічне опалення. Ну, типу, десь орієнтовно продавати продукцію ми починали квітень місяць, це пекінська капуста. Вона найперша в нас виходила, і типу вже 17 квітня ми починали вивозити її на реалізацію. Ми тонами вивозили пікінки по 100 бананових ящиків ми могли. Ми наймали людей, люди нам допомагали, ми вирізали, наприклад, 100 ящиків, а потім мотаємо і возимо. Кожну пікінку, ну, мотаємо такий станок, і це все ручечками.
Ми займались помідорами.
Да. Помідорами.
У нас теплиці отакі.
Ну, не такі, це міні.
Ну, да, це міні, у нас здорові.
<laughs> Набагато. На 1000
На 3000 у нас кущів. Там як заїжджаєш, там сплошні моря, оці дуг, теплиць.
моря. Моря з плівки. Ми нічого не садимо. Відкритий ґрунт – це вже
Да, у нас не садиться. У нас все ранні овочі, ми тільки під дуги, під волокно, теплиці.
середина травня. Да. Бо воно цінується і можна щось заробити.
Да.
Типу, хто на відкритий ґрунт, це вважається відкритий ґрунт, що дуги і пльоночка, то, типу, ще є період, коли вони відпочивають. А ті, хто з балаганами, в них немає цього періоду. У них конвейер. Вони одне сіють, друге вирощують, те прибирають, те зразу висаджують і, ну, це все гроші, да,
В селі в нас не було в селі, де працювати. Ми за счет огородини так і виживали. Наш збут був дуже. Туди з'їжджалися з усієї України. Але вкладати треба дуже багато. Наверно, більше половини вкладаєш. Та як оце все.
в землю.
Треба купити і у нас гній, перегній ми купляємо кожен рік, бо в нас пісок. Треба нітрамофоску, там, цю селітру, і оце обрискувати різні от болезні, от шкідників, да.
Шкідники?
Для нас, наприклад, дико, от ми проростає картопля, і ми просто не можемо повірити в те, що, ну, вона настільки там темно-зелена, такі батва, таке листя. В нас такого нема на піску. Ну, <laughs> це дуже відрізняється, скажімо. Така собі світло-зелена, але зовсім іншому виглядає.
Ну, а теж родиш добре. В нас же ж ранньому рив'єра рання садять, і син у мене садив під агроволокно, і вони добре теж так росла.
Але ми любили це.
Отак. Але все забрали, все затопило. Ми виїхали 6 червня, як пішла вода, і так ми і досі ми не знаємо, що там. Ми по воді виїжджали.
Ой.
Діти раніше виїхали, тому що така обстановка, обстріли кожен день. І окупація ця. Дуже страшно. До нас і приходили два рази обиск. Так наставлять автомати, виходжу, а вони 3 автомата і 10 чоловік, двір. Ось таке.
А що ж вони шукали?
Оружие. Все время оружие.
Вони думали, що в місцевих жителів всіх зброя.
Ні, не всіх. Вони ж до нас заходили, бо в нас і син, якби військовий, і чоловік же ж був в АТО. Сказали, бумага на вас є. Сиділи до останнього ж, держалися. Уже як затопило, то виїхали.
Вже що там сидить.
Це вже. Гарно, дуже. Нам подобається. Тут цей двір, отак все нам подобається. Люди тут дуже добрі.
Допомагають. І картоплю <laughs> заносять, і закатку. Ну, ми в цьому році будемо свою закатку. Ми в тому році закатували. Дуже дякуємо нашим хазяївам, що нам дозволили жити.
Це ми перше літо, да, як приїхали ми в квітні, ми нічого не садили. У нас було поле з ромашок, бо ми тліли думкою, що ми на 3 місяці.
Да.
А вже в тому році ми посадили. Все, і картопельку, все, і буряки, і моркви, все.
Курочок, да, ми держимо курочок.
Ваші кури?
Ми тільки приїхали в тому році, а вони нам <laughs> курчат.
<laughs> Вони приїхали розбиті, плачуть, а ми їм думаємо, зараз ми їм курей,
Сюрприз.
городи, внуки, усе. Нема коли. Да, багато клопоту, так що це антистреси.
Добре тут, але хочеться додому.